Христос посеред нас, возлюблені у Христі! Сьогодні на Божественній літургії Василія Великого читатиметься євангельський уривок про те, як до Іоанна Хрестителя підійшли військові і запитали в нього, що їм робити. І він відповів: нікого не ображайте, не обмовляйте і задовільняйтесь платнею своєю. Це було сказане для того, щоб кожна людина змогла побачити Боже спасіння у хрещенні Господньому.
Сьогодні, у переддень Великого свята Богоявлення або ж Хрещення Господнього, яке в народі зветься також Йордан, Православна церква вшановує священномученика Феопемпта, єпископа Нікомедійського і з ним мученика Феону Волхва, а також преподобну Аполінарію, яка жила в середині п'ятого століття і була донькою колишнього правителя Грецької імперії Анфемія. Відмовившись від заручин із знатними женихами, вона вмовила своїх благочестивих батьків відпустити її, поклонитися святим місцям Сходу, але прибувши з Єрусалиму до Олександрії, вона переодягнулася ченцем і оселилася у безлюдній місцевості, де прожила у пості та молитві кілька років. Згодом преподобний Макарій Єгипетський прийняв Аполінарію в число своєї братії, і там вона, живучи як інок з іменем Дорофей, незабаром прославилася своїм безмежним смиренням та чудотворним даром молитви. Одного разу батьки привели її сестру, яка дуже страждала від дьявола, і подвижниця, заховавши своє обличчя від рідних, з молитвою до Господа зцілила сестру. Проте згодом батьки, впізнавши у ній свою другу доньку, змирились із її життєвим вибором та дали благословіння. А для нас, брати та сестри, день сьогодні особливий. Ввечері зустрічаємо хрещенський святвечір, ще його у народі кличуть голодна кутя. А отже, нині дотримуємося посту та готуємося до великого свята Хрещення Господнього або ж Богоявлення. За стародавнім звичаєм у церкві після закінчення вечірньої здійснюється перше освячення богоявленської води, яку церква називає грецьким словом «Велика Агіасма», «Велика святиня». Богоявленська вода має велику цілющу силу, і християни до святині ставляться з особливим благоговінням.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто носить імена Сергій, Григорій та Євгеній. Дорогі наші глядачі, і не забудьмо, ми з вами сьогодні знаходимося напередодні одного з двонадесятих неперехідних свят Хрещення Господнього. Тобто ввечері відбуватиметься велике освящення води. Його називають Богоявленське надвечір'я. Як сказано в Євангелії, під час хрещення Христового в Йордані з'явився Бог. Отець свідчив гласом з небес, Син, охрестившись, виходив із води, і Дух Святий з'явився у вигляді голуба.